Вітаю, друзі, на моєму каналі ей бі сі Cooking. Я, Наталка Машіка, рада вас бачити. Кажуть, що корисна їжа не смачна. Це неправда, і сьогодні я вам це докажу. Буде дуже смачно. Починаємо. Спочатку приготую маринад для курки. Для цього беру три столові ложки натурального йогурту, додаю сік половинки середнього лимону, дві столові ложки рослинної олії, одну чайну ложку меду, одну чайну ложку солі, по пів чайної ложки меленого чорного перцю, сухого часнику та сухої цибулі, чайну ложку паприки, за бажанням пластівці чилі до смаку та одну чайну ложку орегано. Все перемішую до однорідності. Курка з таким маринадом буде неймовірно соковитою. Побачите? В якості м'яса у мене сьогодні курячі стегна без шкіри та кісток. Добре обваляю їх в маринаді, промасажую і покладу в холодильник на півгодини. Замість стегон також можна використати курячу грудку, але з стегнами, признаюсь чесно, буде смачніше. Пройшло півгодини. Духову шафу я нагріла до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту. Викладаю курячі стегна на пергаментний папір і буду запікати в духовій шафі приблизно двадцять-двадцять дві хвилини, температура двісті градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту. У мене маленька духова шафа, випікається все швидше, тому орієнтуйтеся за своєю духовкою, можливо, вам знадобиться більше часу. Часом приготую салат. Для заправки беру дві столові ложки рослинної олії, дві столові ложки свіжого лимонного соку, для балансу одну чайну ложку меду або можна взяти кленового сиропу, один зубчик часнику, пропускаю через прес, а також дрібка солі та меленого чорного перцю. Також додаю дві столові ложки тертого пармезану. Все перемішую і заправка для салату готова. Тепер залишилося все зібрати. Для цього на тарілку кладу листя руколи, також трошки цибулі шалот, нарізані шматочками помідори, а також помідори чері, нарізані кружальцями огірки, Також до цього салату я додам половинку невеликого авокадо, розрізаного на тоненькі шматочки. З однієї сторони і з другої. Поливаю все заправкою, її вистачає на дві порції, тобто розділяю на дві частини. І щоб було ще смачніше, додам зверху трошки тертого пармезану. А тим часом вже приготувалася і курка. Курячі стегна розріжу на шматочки і покладу зверху на салат. І все готово. Чудовий ланч або вечеря. Спробуйте, не пожалієте, бо це не просто корисно, а ще й дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку, бо це все дуже допомагає українському ютубу розвиватися. На цьому з вами прощаюсь, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!